Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Знаєте, коли я ці слова читав, щось воно десь всередині, воно зачепило мене, але я до кінця не міг зрозуміти, що саме. І от коли, знаєте, роздумував над цими словами, готуючись до цієї молитви, мені згадалися слова людей. Людей, які кажуть, чого я маю йти на цю війну? Я що, дурак? Чому я маю, хто подбає про мою сім'ю, якщо я загину? Тобто мені, коли я прочитав ці слова, через які, роздумуючи над ними, мені почали згадуватися всі ті відмовки людей, які відмовляються йти на війну, які ховаються від цієї війни. Так, коли людина чітко говорить, каже, я боюся, я боягуз, я не можу, я це можу зрозуміти, бо насправді це страшно. Але коли люди починають говорити такі речі, я що дурак, а що мені йти воювати за когось, помирати? Чому я, а не діти депутатів? Оці слова мені, знаєте, пригадалися, і тепер я зрозумів, чому мене зачепили ось цей стих із книги Приповідок. Бо сьогодні хочеться звернутися до всіх тих людей, які так думають, які так говорять. Невігластво, як то звучить, відступництво невігласів їх вбиває. Тобто невіглас, той, який, знаєте, як би це сказати правильно, він наче втратив голос, він наче втратив все. Невіглас – це той такий нерозумний чоловік. Людина, яка не здатна мислити, не здатна аналізувати. А радше я скажу так, яка не хоче думати, яка не хоче бачити наслідків свого вчинку, яка що-небудь робить, але не задумується про майбутнє.
І от коли постає питання війни, коли постає питання захисту вітчизни, навіть не вітчизни, я так скажу, захисту своєї сім'ї, невігласи ті, які не хочуть цього робити. Бо вони думають, що в такий спосіб вони врятують себе і врятують свою сім'ю. Ні, не врятують. Чим більше людей не усвідомляє наслідків війни, а радше я скажу так, програшу в цій війні, тим більше буде вбито українців. Невігласи – це ті, які не хочуть, які ховаються від цієї війни, які думають, що сховавшись, вони переможуть. Вони думають, що за них хтось помре, а він лишиться живий. І знаєте, ось ця фраза, яку часто кажуть: якщо дурак іти на цю війну. А відповідь в цьому стиху, що значить? Безтурботність дурнів губить їх. Тобто люди, які думають, що вони мудрі, уникаючи від цієї війни, ховаючись від неї, що вони тим самим рятують себе? Ні, не рятують. Невігласи і дурні – це ті, які думають, що відсидівшись в тилу, в безпеці, відкупившись від армії, сховавшись від армії, що вони врятують тоді своє життя? Ні, не врятують. Тому що допоки є люди, які долають свій страх, які розуміють наслідки програної цієї війни, які не бояться брати відповідальність за своє життя і життя своєї сім'ї, допоки вони є, ця війна поки що є тільки там. Допоки є такі люди, ми здатні боротися. Але я скажу так, якби в нашій країні не було стільки невігласів і дурнів, ми би вже давно перемогли. Зараз багато всі говорять про Ізраїль, війну Ізраїля і Палестину, ну не Палестини, а сектора Газу, палестинців. Знаєте, чим захоплює мене Ізраїль? Тим, що вони усвідомлюють себе як народ. І коли прийшла біда в їхній дім, Вони не втікали, не шукали, не роблять собі липових оцих, знаєте, справок, що він не може воювати. Було закликано всіх стати до зброї. Всі, хто може захищати, всі, хто проходив цю військову службу. Ну, ми не знаємо, я думаю, що там є теж ухилянти. Але їх, якщо взяти в порівнянні, будемо так казати, в процентному співвідношенні населення Ізраїля, населення України, скільки тоді прийшло людей зразу ж, і скільки прийшло у нас, це не співрозмірні цифри. Де в них не стоїть питання, а чому, а навіщо, а хіба я, хай інші. У них не стоїть питання відбудови своєї країни в часі війни. Парки будувати, стадіони за мільйони, коли це не потрібно робити в цей час. І водночас дивишся на нашу Україну і боляче стає від того, скільки ще таких невігласів і дурнів є в нашій країні. Саме через таких невігласів і дурнів наша країна зараз страждає. В нашій країні гинуть люди. Діти гинуть. Через таких невігласів і дурнів, які, маючи депутатські мандати, маючи гроші від знайомства, відкуповуються, роблять липові собі хвороби. Саме через таких невігласів і дурнів. Якщо вони думають, що вони врятуються, ні, не врятуються. Вони помиляються. Їх ніхто не врятує. Ні гроші, ні влада, яку вони мають, ні обман, до якого вони вдаються. Їх не врятує. Тому що Господь Бог завжди чинить справедливість. І за те, що через цих невігласів і дурнів загинули невинні люди, вони будуть страждати і терпіти. Вони повинні усвідомити, що справедливість прийде. І ці невігласи і дурні будуть бачити страждання своїх дітей. Будуть стояти потім, можливо, в храмах, на колінах і питатися: Боже, за що? За те, що Ти в свій час не захистив життя.
Вони будуть покладатися на свої гроші, на свої зв'язки для того, щоб врятувати, можливо, життя своїх дітей. А не зможуть. Тому що, коли потрібно було рятувати, вони ховалися. І бачачи білі страждання своїх рідних, своїх дітей, вони повинні будуть усвідомити, що це є наслідок того, що коли постала біда, вони були невігласами й дурнями, думаючи, що врятуються, а натомість прикликали біль і страждання в свій дім. То сьогодні ось ця молитва, ось це наші роздуми, розважання, є звернення до тих людей. Досить ховатися, досить бути невігласами і дурнями, досить спричиняти смерть і біль і розруху в нашій країні. Досить. Потрібно змінити себе. І те, про що ми багато говоримо, про покаяння. Бо покаяння – це зміна мого життя. Життя, яке було неправильним, життя, яке привело до цього страждання. Ми маємо зараз змінити його. І тому заклик є до невігласів і дурнів, які ховаються. Залиште все. Станьте справжніми людьми. Захистіть себе, своє життя, своїх дітей. Бо якщо закінчиться, якщо, я скажу так, якщо цих невігласів і дурнів в нашій країні буде більше, ніж адекватних людей, то російський світ, цей руський мір, він прийде в кожен дім, в кожен куточок. І не буде місця на Україні, де б його не було. Задумайтесь, будь ласка, про це. Зверніть увагу на це. Не потрібно нам ховатись, а потрібно бути єдиним цілим народом, що долає ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто перебуває в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам мирний, спокійний сон і завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!